Вночі 12 жовтня в результаті ворожої атаки в Ізмаїлі пошкоджено сім приватних будинків, а у багатоповерховому житловому будинку повилітали склопакети в багатьох квартирах та у під'їздах. В приватних будинках пошкоджені дахи, двері, вікна. Одна будівля повністю зруйнована, було загорання. Сусіди з-під уламків витягли бабусю 88 років.
Ми переселенці з Херсона. Знімаємо квартиру на першому поверсі. Це дуже було жахливо. Ми до цього ходили в бомбосховище. А чого цьому разу, ну, так вирішили, що будемо в ванні переховуватися. Коли вийшли з ванни, подивилися, це було жах. Жах. Розтрощені вікна, все в диму. Подивилися вікно, тут уже все горить напротив. Все, це було дуже.
І у вас теж вибило скло, так?
Вибило скло, вибило стеклопакети, жалюзі, повилітало з окон все туди, входна дверь вивернула замок, в ванной дверь слетіла з петель. Це, ну, дуже, дуже це. Була розворочена квартира, це жах. Ми півночі виносили скло, руки до сих пор так, ну, чуть-чуть поколоті, тому що це було всі ліжка, все, всі в шкафу, посуда, воно позалітало по всій квартирі, це було, тому що стеклопакети розлетілися.
Вчора вранці міським головою була зібрана нарада і були надані доручення щодо надання будь-якої допомоги. Доручення були надані як комунальним службам, які займались наслідками цих атак, так і доручення соціальним службам, які провели роботу з населенням, які постраждали від цього. Ми, на жаль, маємо руйнування житлових будинків приватних, один із яких не підлягає взагалі проживанню. Те, яким було необхідне житло, воно надано. Вже сьогодні ночували в реабілітаційному нашому центрі, забезпечені повністю харчуванням, всім необхідним. Жіночка, яка в нас постраждала і мала опіки, госпіталізована до лікарні. Ми її вже відвідали, вона дуже добре себе почувається, вона мала незначні опіки. Теж вона забезпечена всім необхідним, і речами, і медикаментами.
Після виписки з лікарні 88-річній жінці запропонують місце у реабілітаційному центрі, де зараз знаходиться її син. Наразі працівники житлово-комунального господарства проводять розчистку, щоб будівельники змогли приступити до робіт. У багатоповерхівці закривають вікна плівкою, у пошкоджених приватних будинках покривають плівкою дахи, прорізи вікон.
Спеціалісти мають зараз об'єми для того, щоб відновити ці вікна. Буде заказані вікна за рахунок коштів місцевого бюджету. В нас є спеціальна програма. Приватні будинки за нашою місцевою програмою будуть відновлюватися. Є будинки, де пошкоджена покрівля, вікна, двері. Це теж відновлюватиметься. Що стосується будинку, який не підлягає проживанню, міська влада теж бере на себе відновлення цього будинку, капітальний ремонт, можливо, будівництво.
Відновлення приватних будинків місцева влада проведе за рахунок місцевого бюджету. Роботи повинні завершити до морозів.
В серпні у нас були пошкодження, знову ж таки, це вікна вибиті, і в під'їздах вікна. Наразі абсолютно все виконано. Зараз місто прийняло рішення відновлювати, ну, тому що ми розуміємо, що це осінь, це зима, наразі буде опалювальний сезон і потрібно, що, ну, треба відновлювати, ну, швидше. Вчора на 16 годину було прийнято 43 заяви. Вчора, мабуть, цілий день працювала служба управління соціальної захисту населення, які на місці приймали заяви від населення. Також у нас є чергові спеціалісти в управлінні житлово-комунального господарства, які теж приймають дзвінки від населення, де були пошкодження.
Хорошо, что я заклеил скотчем окна все эти.
Оце Усім.
Спасло стекло. Стекло спасло, а рамы все поломпады.
Вылетели.
Крыша, черепица вот вся была на земле. Пообещали крышу зробити и Двери, двое дверей и окна.
двері. двоє Тут кухня і ванна, коридор, тут і стиральна машина, і газовий котел. Війна може прийти у кожен дім. І ми дуже вдячні усім горожанам, які змогли знайти в собі сили і допомогти таким людям, як ми. Зараз нам сьогодні перечислили 15 тисяч гривень від блогера Олександри Чувакіної. Олександра Чувакіна молодець. Вона не тільки нам, вона вчора перечислила 25 тисяч нашим сусідкам і по 15 тисяч далі.
Теж постраждалим від цього обстрілу.
Будинок дуже пошкоджено, вилетіли всі вікна в будинку, всі двері, які були. Дуже пошкоджено дах повністю, також потрібна реконструкція повністю. Отримали ми підтримку в тому плані, що сьогодні вже наш дах ну, закривають плівкою в тому випадку, якщо піде дощ, щоб хоч якось захистити стіни і стелю в самому будинку. Вчора приїжджали працівники, виміряли вікна, двері всі, заміряли всі прийоми. Ну, обіцяють, що допоможуть нам.
У цій будівлі ви удвох зараз знаходитесь?
Да, зараз ми живемо вдвох. Наш папа військовий, служить в Харківській області.
Є пропозиція вже від обласної адміністрації щодо допомоги місту з відновлення. Ну, для того, щоб приймати пропозицію, нам необхідно теж кошторис мати цих відновлень, щоб розуміти, ну, оцінити, да, ці пошкодження.
Ну, оцінити.
Да. Також у нас є комісія, створена комісія при виконавчому комітеті, яка займається обстеженням зруйнованого житла. Складається відповідний акт, який реєструється у державному реєстрі пошкодженого майна. І потім в цей реєстр вже йде інформація, що зроблено. Якщо потрібно, то наші жителі мають змогу теж на компенсацію подати документи. Но для цього теж необхідний акт, який складається нашою спеціальною комісією.